Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж. Сервіс та продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Сьогодні розкажу про технічне обслуговування квадроцикла Mikilon Hamer. Так, цей квадроцикл ми продали пару місяців тому. За пару місяців він наїздив вже 500 кілометрів. І наразі на пробігу 500 кілометрів у нього вже третє ТО. Перше ТО ми зробили на пробігу 0 кілометрів, друге ТО, значить, на обкатці ми зробили на 150 кілометрів, і ось третє ТО на пробігу 500 кілометрів. Значить, привезли квадроцикл з деякими проблемами. Значить, власник дообладнав квадроцикл отакою люстрою. Світить вона просто, трава горить, реально, як сварка просто їбоше, неймовірно. Все супер. От. Але коли включається ця люстра, то квадроцикл починає троїть. Двигун працює з провалами, а то й взагалі глохне. Значить, ми подивились на схему підключення, значить, і з'ясували, що підключили його, ну, трошечки неправильно. Значить, мінус був підключений до сигнала, от, а плюс був підключений у нас отут, значить, до плюса, який приходить на замок запалювання. Значить, ну, якщо звернути увагу на кількість діодів, оці жовті цяточки порахувати, то ми нарахували їх тут 76 штук. Якщо врахувати світловий поток і світлову віддачу, яка у цієї люстри, і припустити, що кожен діод хоча б споживає 1 Вт енергії, то ця люстра, виходить, у нас 76 Вт. Повірте мені, що для стандартної проводки цього квадроцикла це дуже багато. Вона не розрахована на такі навантаження. Вона розрахована на оці дві лінзи, там десь по 20 Вт, і все. Коротше кажучи, оцією люстрою навантажили штатну проводку, і через це, значить, була велика просадка. І не вистачало напруги для того, щоб катушка там і комутатор генерували потрібний заряд і якісну іскру для того, щоб паливо наше загоралось, горіло і двигун працював стабільно. Тому ото все, що було підключене трошечки неправильно, ми взяли і перепідключили напряму до акумулятора окремими проводами. Два окремі провода вивели на вимикач на руль і, значить, підключили на саму люстру. Нагрузку зі стандартної проводки ми зняли, тобто в стандартній проводці, в системі запалювання. Тепер просадки напруги немає і квадрик працює чудово.
Так, ще допрацювали верхні рычаги. Якщо тут на цьому відосику є ті люди, які давно слідкують за мною, то ви знаєте про невеличкий косячок по передній підвісці всіх квадроциклів Мікілон. Неважливо, це Мікілон Хаммер чи Мікілон Харді, отакий чорний. Значить, про цей косячок я розказував. Значить, по верхньому рычагу на деяких квадриках китайці трошки провтикали. Значить, верхній рычаг, він тримається на втулочці, яка знаходиться в самому рычагу, звідси і довідси. Значить, і на деяких квадриках вони провтикали з її розміром. Вони зробили цю втулочку, ну, півтора-два, десь на 3 міліметри довше, ніж потрібно. Тому, ну, напевно, на половині квадроциклів потрібно зробити отаке допрацювання. Відкрутити верхній болт, відсунути трошечки рычаг, вийняти ту втулку, вона там товщиною як палець, і укоротити її. В залежності від того, який у вас люфт, от приблизно, значить, на таку величину треба і укоротити втулку. Напільником, там, ручною ножовкою по металу, болгаркою, значить, чим завгодно, укорочуєте. Ця маніпуляція займає 10 хвилин, нічого складного немає. Відкрутити один болт, всього-навсього. От і все. Значить, і ми позбуваємось люфту в передніх верхніх рычагах. Значить, тут ми допрацювали обидва верхні рычаги, бо тут був невеличкий люфт. Так, далі. Власник сказав, що в нього розкрутились оці дві гайки на полуосі. Значить, вони утримують, ну, стягують, коротше кажучи, втулку, в якій запресовані підшипники задньої осі. Відкручування цих гайок — абсолютно стандартна ситуація на більшості квадроциклів з заднім приводом і з цепною передачею на задню вісь. Через те, що задня вісь заблокована, коли квадроцикл повертає, колеса у нас йдуть по різному радіусу, відповідно, вони проходять різну швидкість, різну відстань, і через це ось на ось, значить, приходяться великі деформаційні нагрузки. Коротше кажучи, ось пружинить у нас, вона потрошечки гнеться. Значить, і власне через це, через те, що ось потрошечки деформується там, то через це у нас і відкручуються гайки на задній осі. Тому отут оці гайки рекомендую вам перевіряти кожні 100 кілометрів. Буквально на всіх квадроциклах. Неважливо, це Мікілон, Скорпіон, Linhai, Loncin, там, Кайо і так далі. На всіх квадриках. От скільки їх тут стоїть, от на всіх треба перевіряти оцю гайку. Значить, тут зроблено, в принципі, непогано. Тут зроблена гайка друга для того, щоб законтрити першу. І тут зроблена контршайба. Контршайба, яка має ліпістки, які утримують від розкручування обидві гайки. Бачите, один ліпісток на шайбі загнутий ліворуч, один праворуч.
Принципово доісторична, дуже проста конструкція. От, зроблено грамотно, але, значить, за тим також треба слідкувати. Коротше кажучи, щоб оця штука не розкручувалась, ми розкрутили обидві гайки, обезжирили, посадили це все на різьбовий герметик, фіксатор різьби називається, значить, і закрутили все. Ну і тут ось поставили міточку синю, бачите, щоб було видно, коли одна з гайок прокрутиться, ну і так далі. Ну тут ось, бачите, залишки різьбового герметику, мокре видно виступило. Коротше кажучи, допрацювали оцю штуку, я думаю, воно тепер менше докучатиме власнику і менше буде розкручуватись. Далі. Особлива конструкція скоби, на якій кріпиться задній супорт. Значить, отут спробую вам показати, бачите, оцей болт, значить, і він стягує дві половинки цієї скоби. Значить, з заводу зроблено так, що цей супорт трошечки плаває вперед-назад. І через те, що він плаває, значить, при гальмуванні і при відпусканні гальм присутнє невелике постукування. Коротше кажучи, ми цю штуку допрацьовуємо, ми знімаємо цю скобу, трошечки її пропилюємо, для того, щоб можна було обидві оці половиночки болтом стягнути сильніше. І тим самим ми добиваємось, що оця скоба, вона щільніше сидить отут на нашій втулці, на обоймі задньої осі, і тим самим ми позбуваємось стуку. Коротше, тут невеличкий тюнінг, невеличку шумоізоляцію зробили по задній підвісці. Тепер при гальмуванні, при використовуванні заднього гальма, шуму, там, постукування, поклацування не буде. Так, трошечки похолодало, трошечки просіли холості оберти, тому підрегулювали карбюратор, підрегулювали суміш, підрегулювали холості. Там, про заміну масел, про обслуговування повітряного фільтру, про промазку підвіски, про натяжку цепі, про смазку рульових наконечників і шарових опор і накладання смазки під їх пильники. Я не розповідаю, це базові маніпуляції при кожному технічному обслуговуванні. При кожному. Так, ну що, ось вона верхня шарова опора, бачите, синя смазочка з-під пильника лізе. За допомогою спеціального шприца і голки ми накладаємо туди смазочку. Бачите, он синє теж свіженьке лізе. Та сама історія по рычагах. Бачите, з-під рычага, з-під втулок лізе синя смазка. Тут ось також видно лізе. Тобто регулярно треба скрізь. Вон, дивіться, рульовий наконечник, правий зовнішній. Бачите, з-під пильника також лізе смазка. От. Базові маніпуляції. Відкривайте інструкцію з експлуатації. У декого із вас інструкції на англійській мові, але знайти розділ, значить, періодичного технічного обслуговування Maintenance, от, і знайти там табличку, в якій перечислені, ну там небагато, ну табличка там дві сторіночки. Дві сторіночки, ну якщо ви не знаєте англійський, то витратіть якихось півгодиночки, щоб перевести ті дві сторіночки, і ви будете знати, коли, що, як, чим змазувати, коли що протягувати, як регулювати. От, ну бо, наприклад, про ці гайки, Написано, що їх там буквально кожні 200-300 кілометрів треба перевіряти затяжку. Так само, як і затяжку оцих гайок, які кріплять ступиці задніх коліс, бо на них теж приходяться великі крутильні там деформаційні нагрузки. От. Коротше кажучи, для того, щоб квадроцикл служив довго, служив вірою і правдою, його просто достатньо іноді обслуговувати. А обслуговування – це смазка, заміна масел, підтяжка кріплень і все. Так, на всіх квадроциклах Mikilon Hamer стоїть отакий натяжник або заспокійник приводної цепі. Значить, стоїть він у нас отут. Ось його кріплення. Ось воно. Значить, і він, цей ролик, підтримує нижню ланку цепі. От. На всіх квадроциклах буквально цей натяжник служить, ну, там 500 кілометрів в середньому, а потім у нього лопається пружинка. Ну, причина того, що лопається пружинка, не одна, причин дві. По-перше, коли цеп сильно розтягується, от, або розтягується до певної міри, то він починає вже провисати, і коли цеп провисає, він тоді у нас гуляє зверху вниз, отак як змія цеп гуляє у нас. І через це у нас гуляє разом з цепом і цей натяжник. Так от, на великих швидкостях натяжник у нас їбошить вверх-вниз, пружина входить в резонанс, є таке явище, і вона лопається. От. Ну, лопається вона, по-перше, через резонанс, через велику частоту отут коливання уже розтягнутого цепу, а по-друге, через те, що, ну, напевно, китайці щось тут із сталлю трошечки проїбали, можливо, трошечки міцнішу сталь треба було підібрати. Коротше кажучи, виходить з ладу оцей натяжник через те, що власники квадроциклів не підтягують цеп. Якщо цеп буде підтягнута, то оцей успокоїтель або натяжник, він буде ходити там на сантиметр, ну може півтора. А коли цеп розтягується, то він ходить сантиметрів 15 догори вниз, і через ці велетенські коливання його ламає. Коротше, він перестає працювати. От. Але страшного нічого нема. Ми просто викидаємо його нахуй, він більше нам не потрібен, і ваш квадроцикл і далі їздить без натяжника. Значить, старший брат Mikilon Hardy, наприклад, ось нові квадроцикли Mikilon Hardy. От, у них цих натяжників немає. От. Значить, квадроцикли Linhai, наприклад. Квадроцикли Linhai. У них теж з заводу цих натяжників немає. Бачите? І все тут огонь, і все працює добре, чудово, без натяжника можна їздити, просто треба слідкувати за квадроциклом, смазувати цеп і періодично її підтягувати.
Коротше кажучи, отаке у нас невеличке технічне обслуговування квадроцикла Mikilon Hamer. Не економте на обслуговуванні, купуйте якісні масла, значить, заливайте в двигун і тільки якісне масло. Не економте, не купляйте масло за 100 гривень, купіть за 300, за 400, купіть Мотюль, Айпон, Репсол, купіть Хадо, і двигунчик буде працювати без проблем. Не забувайте, що у вас на повітряному фільтрі стоїть отака поролоночка. Не забувайте оцю поролоночку обробляти. Значить, де воно у нас є? Ось Мотюль у нас є. Air Filter. Не забувайте, обов'язково. Інакше двигун буде смоктати пил і швидко вийде з ладу. Так, з приводу сервісу квадроциклів контакти, як завжди, я лишаю на екрані або в описі під відео. Там же посилання на наш TikTok, Instagram, Facebook, Telegram і так далі. Всі соцмережі, в яких ви тусуєтесь, вони у нас є, можете переходити і будемо тусуватись там разом. Ще раз, з приводу замовлення квадроциклів і сервісу, контакти отуто на екрані або в описі під відео. Заходите, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Telegram, скрізь, де ви тусуєтесь, скрізь ми є. Давайте тусуватись разом. Так, CF450 у нас є в наявності, але за нього вже скинули передплату. Якщо вас цікавить техніка CF Moto, будь ласочка. Сьогодні забронювали дитячий CF110 квадрік пуля, один з кращих дитячих квадриків. Мікілони Харді з топовим двигуном хондовським, Linhai F320 є в наявності, але його забронювали, скоро заберуть. На днях заходить партія оновлених трьохсоток з оновленими двигунами. Linhai M170 заходять з оновленими двигунами. Для дітей баги просто пушка. Я зі своїм ростом 183 см легко туди поміщаюсь. 2950. Яка прелість.